Вирішили з'їздити на американську ферму, подивитися, які тут тварини у них живуть. Американські траси дуже широкі, і мені це подобається. Люблю широкі траси, здорові.
Бабушка з Кивусиком ззаді їдемо, Кивусик у нас розумака, книжки читає, на ферму їде. Надо знати, з ким ми там зустрінемося. Еще непонятно. Ага, корови місні. А то кажуть, що тут коров нема. Ага, а тут їх повно. В лісі прямо, да? Стоять. Це сільська місцевість вважається в них, да? З вами о, ми приїжджали з Алексією до вас туди в гори, і тут щось дорога така напоминає, да?
Ага. Ага.
Лісова дорога, хвоя.
Хоть би виїхати обратно.
<laughs> Хоч би виїхати обратно, не заблудитися, да? Це наче тебе прив'язали чи що?
Два дня воно ходять по вулиці, то відео рілси. Когда вы там приехали в США, там та-та-та, то питають. І ходять там по Нью-Йорку, розказують, яке, яке США не таке, як їм не нравиться. Ну, на бідні, на бідні мучаються і живуть.
Як було хорошо, коли вони були молодими.
Мучаються і живуть.
<laughs> Да-да-да. Каже, о, їм год постой, каже, ой, ну, раньше было лучше, а вот сейчас уже оно не такое. А я скажу правильно, раньше ти був молодий, і все було не такое, а зараз ти старий, тобі все не нравится, конечно.
Ні, тітка ось, якій вже тридцять років, вона каже, мене привезли сюди маленькою. І вона каже, оце є люди, які кажуть, от раніше було лучше. Вона каже, мені що тоді було хорошо, що зараз хорошо.
Ну, це правда.
В Америке, каже, я вообще, каже, це моя сама любима страна, э, сама лучшая, каже, страна в мире.
Якщо чоловік щасливий,
Я так счастлива, що мене, типа, родители сюди привезли в своє время.
що внутрі в нього в чоловіка?
Здесь Ківусі теж буде так нравиться. Ось ферма, ферма.
О, все, ферма.
Трактор стоїть.
О, білка воно біжить уже через дорогу.
Ну, белочка біжить.
Дерби як росла нравится.
Э, настраивалось это.
Бач, ферма в лісі.
Угу. Петушки.
Де?
Ну, все ж на цих.
Я мені погано, я ззаді сижу, мені нічого.
Я сниму.
Ну, толком. А, ось одного сняла петушка.
Що, що? Ух ти, дивіться, яка ця.
В'їжджаємо в ферму.
Ого, старінна.
Ага.
Трактори.
Трактора старинні якісь стоять, древні.
Прикольно.
Під кущами.
Флаг американський, обязательно.
Хрест якийсь.
Там, наверное, вставать. О, вже воно пасеться, чудик якийсь.
Це люди, мабуть, зробили такий бізнес, да? Там воно ждуть уже. Люди ждуть нас.
Чого ми?
А вони ж, мабуть, всі.
Ми на п'ять минут, за п'ять минут раніше.
Та ще качка домашня. Домик интересный. Дом в селі. А може, постройка така. Нам не туди кимось. Все, їдемо з відрами кормить. А кого ми будемо кормити, вона розказала.
Коров, верблюдів.
І ще кого?
Тут багато.
А, да? Мені вже хотілося на до осліка, так не пустили, кричали. Ось зразу до бичка.
Що я туди подивимось? Там ням-ням.
І гуси гельгочуть. Ага, кормим.
And our geese might hiss at you. They're totally full of it.
Гуска ще покусає, слухай, іди отсюда.
We are very, very sweet. These are our water buffalo. This is Winnie.
Ого, які бики.
<laughs> And we will be washing our hands after the tour, guys, if your hands get real slimy.
Ага. Здоровенні.
Давай.
Ой, чміль! Ой, чміль, одійди.
Mara.
Кивуся не боїться, да? Такого здорового бичка. Ой, здоров'яні такі. О, я таких биків ніколи в нас не бачила. Це не бики, це воли, диви. Да?
Бізони якісь.
Ой, здоровенні. М. Ох, і здоровенні, правда, Кивунь? Лам ще ви не кормили.
Бери, бери, бери відьорочки, качечка туди.
Каже, мама, неси що-то там уже мені. Воно, бачиш, уже в грязні ручки, вже треба їх повитирати.
<clears throat> Да, це, звісно, здоровенні бики.
А ще другий там ще багато живе.
Оцей, дивіться, жовтенький такий класний. Ви його ще не кормили.
Диви, який бичок.
Диви, який бичок красивий.
Диви.
А, не, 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 дай ему ням-ням. Да что эта качка стала, мне ни прохода не дает. Вообще уже не дает прохода.
І ще ближче. Вставай, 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 вставай. Трошки.
А це корова обично.
Сідай, сідай.
І стеля.
I'll be happy to hold some feed buckets and help out. This for you for a minute? Yeah.
Лами красиві такі. А дві коза куди вийшла.
Да, коров.
Козочка, козочка, мє. Козочка, мє, каже. Ой, така мала. Он дитині дайте.
Ага. Давай ручку.
Ой!
Oh yeah, watch out for Archie. He can be a little bit rowdy.
Мама бережно.
Watch those noggins. Archie.
Excuse me. Ой, боже.
Yep. <laughs> Just if you'll just take like a foot back from the fence, he'll give you a little bit of space. He's just a little rowdy. They're just looking for snacks.
Такі шиї длинні. Ну, де маленька?
Little поні.
А, поні, да. Маленький поні.
Я любимый.
Це така ферма для екскурсій.
Давай ручку.
Фу, які вони смердять. Ослик, і а, і а, і а. Коровок не бачила. Боже, дивіться, щоб вона рогом не буцнула. Вона така здоровенна. Ужас. Як слони. Інтересно, це ж корови, да?
Не забери в себе, Влад.
Забирай коня.
Вадик, давай забирай, бо ти вона в тебе забере її.
Забери її.
Oh, they're hungry. Okay.
Ой, яка здорова.
All right, guys, if you are feeling ready to move on, take care so we can meet some more furry friends. Do you want to come down here and meet our mammoth donkeys? We have some of these guys.
Диви, які ослики большие. Я перший раз таких больших бачу. У нас в Джегудольному там ослик був, але він набагато менший. А ці прям ого, які. А ось і маленьке поні. Здорові такі ослики. Якась порода високих осликів. <laughs> <laughs> Маленький поні. Кивуська кормить повним ходом. От він любить поні. Тянеться.
Alrighty, guys, if you're feeling ready to move on, we do have some camels to see. So if you are ready, we will, you'll join me right on over here.
Будемо верблюдів.
We're gonna see Rufus and Delilah, and Rufus does have a trick that he's gonna do for us.
Ага.
So if you guys wanna see Rufus do his trick, come on over here and join me.
Воно, дивіться, хрюшка прям лежить возле того сарая. Як у синявки. Піщаний ґрунт. Ого, які верблюди. <laughs>
All right. That is what my hand feed today, guys. He will take your entire bucket from you. Tell the chicken apparently. You guys are welcome to hand feed Rufus. You're gonna wanna stand a nice distance away from him because he can reach that head out real far.
Аж Кивуська їх злякався, такі огромні верблюди.
And if you guys do wanna see Rufus do his trick again, you can give him your bucket.
Кораблі пустині. Верблюди. Настоящі. Огроменні. Ослік не видержав, злиться, кричить, що йому не до нього не йдуть. Не несуть їду. Сам знає вже, куди йому йти.
Ой, я не можу подивитися.
All right, guys, if you think you see enough of the camels in the
Так іди туди подальше стань.
Пошли. Тут маленькі ослики. Ага.
On the what? Oh, I don't know. I guess the wool line might be hard to get behind. I'm not sure I haven't seen it.
Ух ти, звірі.
Де, де, де?
Та ось все.
А?
They act like they've never been fed every time we see them.
No.
Баранчики.
Watch out for the people.
Кивуська кормить повним ходом.
Okay. Are they out too? I think we're out. Ба, ба, ба.
Ругається з ними вже.
Конечно.
А ось і чорненький, диви, який прийшов. Маленький.
It's amazing how much uh
Сідай. Сідай.
Hey, Junie, save a couple more handfuls left. Hey, Junie, save a little bit for your goaty goat. You want to save a little for our mamas. Take care of them. That's all right.
These are puppy.
I think they got just enough.
Johnny, we have some over here. Johnny, we got some more.
Смішні свинки. Маленькі в'єтнамські.
Фу, смердючі, правда, ну що зробиш? Свиня і свиня. Ні, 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 не треба, щоб підходила, вона зла. Диви, ви бачите, які клики? Це кабан, Оксанка. Клики бачили у свині які? Маленькі.
Mamas and goat mamas.
Crazy. Crazy.
Що, вже нема? Що дать?
Finish out the rest of your grade on these guys right over here after you're done saying hello to Big Thumper. Do my shoes taste good?
Як потім вияснилося, розказали екскурсоводи, оці тваринки, яких ми бачили, їх всіх врятували. Вони десь були на якихось заброшених фермах, і їх сюди звезли, вилікували, і тепер їх тут е, держать, за ними доглядають, їх годують. Що цікаво, ці тваринки всі живуть так, як у дикому середовищі. Їх не доять, не випасають, а вони так в загонах і живуть. Мені дуже сподобалося на цій фермі. Е, Ви знаєте, після того, як я вже два роки живу у Вроцлаві і дуже рідко буваю у селі, практично не буваю, то я вже скучила за селом, скучила за такими тваринами, тому ми були дуже раді, що ми сюди потрапили.